Доброго дня! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Юля і цей канал про рецепти, трішки косметики та про життя взагалі. Сьогодні в мене для вас рецепт смачнющого хека. Риба виходить дуже смачною і не зашкодить вашій фігурі. Можна їсти цілодобово. Миємо рибу та очищаємо від зайвого, плавників та внутрішнього наповнення. Скажу так, щоб звучало краще. Обов'язково вичищаємо чорну плівку, бо вона потім буде гірчити, якщо її не вичистити. Плавники я зрізаю ножицями, так дуже зручно. Ріжемо на шматочки, щоб невеликі і не замалі, та складаємо до миски. До риби в мисці додаємо небагато солі, приблизно пів чайної ложки, та все гарно перемішуємо. А тим часом готуємо борошно, просто просіюю в окрему миску. Розігріваємо сковорідку і додаємо олії. Олію, дивіться, налийте небагато, потім, якщо будете бачити, що не вистачає, то краще трішки підлити. А так, коли її буде багато, то буде дуже жирно. Обмокуємо кожний шматочок риби в борошні та викладаємо на сковорідку. Будемо смажити під закритою кришкою по п'ять-сім хвилин з кожної сторони. Поки риба гаряча, складаю її до каструлі, щоб вона там трішки охолодилась.
Та вже посмажилась і друга частина риби. Поки риба охолоджується, щоб не була гарячою, готую маринад. Він простий із простих інгредієнтів. Цибулю подрібнюю напівкільцями та буду заправляти. Заправкою буде одна чайна ложка цукру та одна кришечка із-під оцту, самого оцту. Все гарно потрібно перем'яти руками, щоб пом'якшилась цибуля. Та додаю кетчуп приблизно сто п'ятдесят — двісті грамів. Все добре перемішую. А зараз будемо вже складати до ємності та маринувати. Можна це робити і в кастрюлі, але в лоточку мені так більше подобається. Тим більше риби небагато і вона вся поміститься. Складаємо рибу пошарово. Якщо її багато і пошарово перекладаємо маринадом, в мене буде один шар риби і один шар маринаду. Тому викладаю всю рибу відразу і весь маринад наверх. Все готово. Закриваю кришкою та ставлю до холодильника. Я пізніше перемішала рибу з маринадом, але обережно дивіться, щоб риба не порозпадалась на шматочки, бо дуже м'яка. Рибу маринувати краще цілу ніч, щоб на ранок вже була готова. Пройшло вже зовсім небагато часу, приблизно годинка-дві, і я не втрималась, щоб не спробувати її. Дивіться, вона дуже легко відділяється від кісток. Їх і так там небагато, але дуже м'яка і ніжна. Дякую, що додивились цей рецепт до кінця і обов'язково його спробуйте, не пожалкуєте. Всім смачного і до зустрічі в наступних відео. Не забудьте підписатись та поставити лайк цьому відео. На все добре!